Я вас категорично вітаю, мої любителі китайських трипл ей казіно. Сьогодні той самий день, коли я вирішив дотримати власне слово, дане в попередньому відео, яке ви само собою подивились. Це було не питання. Там я клявся, що після проходження Wuthering Waves зроблю на нього повноцінний огляд, як тільки закрию весь контент. Ну і що получається? Карта закрита, усі ехо зібрані, персонажі прокачані, а крутки прокручені, з яких знову нічого не випало само собою. Стогодинний спринт був завершений, і загальні враження виявились неоднозначними. А це, в свою чергу, свідчить про мою компетентність для створення власного вироку цій грі. Тому в цьому відео ти і я остаточно розберемося, чи дійсно реліз Wuthering Waves був вдалим і яке майбутнє очікує цей проект. І чи очікує воно його взагалі. І перше, з чого варто почати, так це з персонажів. Бо хто як не привабливі персонажі змушують тонни школьників голодати місяцями, щоб задонатити на банер свого улюбленого чара. Одразу обмовлюсь, що прямо яскравих представників ви тут не побачите. Але не спішіть витягати гроші з монітору. Говорячи про яскравих, я маю на увазі, дивлячись на яких хочеться виколоти очі, щоб не бачити викрученої контрастності. У Wuthering Waves з дизайном зовнішності все простіше. Тут немає прямо вичурних прикладів, одяг переважно строгий і відсилає до sci-fi стилістики. Не усім це пішло на користь, а декому дуже навіть пішло. Та й в цілому і анімації приємні, і рухи виглядають живими. Тут дехто навіть почав проявляти неподобство прямо на моїх очах, але трохи більше почитавши лор персонажа, я дедуктивним методом зміг дійти до висновку, що жінка просто вчиться усміхатись. Кожен це робить по-своєму. Тому по вигляду швидше плюс. Я оцінив окремі деталі, що гармонійно вписуються в сетінг, але не одним дизайном єдиним. Кожен персонаж унікальний, бо наділений власними бойовими навичками та має своє призначення в паті. Що і так очевидно, ми ж в гачу граємо. На фоні інших представників жанру тут бойова система є наглядним прикладом того, як з двохкнопочного геймплея можна еволюціонувати в пародію на Devil May Cry. І місцями у мене дійсно виникала така асоціація. Цікаво чому. Основними нововведеннями для жанру стали механіки контратак, парірувань та доджів, і спостерігаючи за грою людей на закритій беті, у мене склалося враження, що тут навчитися цьому буде, ну, неважко. Але буквально перший чорт з туторіала нагадав мені, чому я до сих пір не зміг осилити Секіро.
¡Me llamo Gyobu Masataka Oniwa!
Звичайно, тут ці геймплейні особливості реалізовані не так глибинно, але вони все ще потрібні в бою з будь-яким босом, особливо літаючим. Кожен ворожий харчок можна задоджити, а особливі атаки парірувати, тим самим збиваючи шкалу концентрації моба, як у всім нам відомих іграх. І коли вона буде повністю спустошена, ворог впадає в стан, і в нього можна буде вносити весь атакуючий потенціал вашої пачки. По дефолту в арсеналі кожного персонажа є комбо атак, холда, єшка, ульта і активна навичка ехо, про яку я розповім пізніше. А якщо вам цього замало, то нагадаю про можливість запускати intro skill при зміні персонажа і спамити планш атаками кожних дві секунди. А ваш Геншин так може? Звісно, я описав все доволі сумбурно і загально, бо тут кожен окремий чар має свою послідовність комбо і розбирати їх окремо сенсу немає, займайтесь цим самі. Додам лише, що ви можете запустити місцевий тутор, щоб легше було, де ознайомитися з можливостями ряду скілів. І якщо навіть тут знадобилися внутрішньоігрові гайди, то мої попередні слова про D M C вже не звучать як прикол. Битися в Вуві дійсно приємно, і за той проміжок часу, який я виділив в цій грі, а це, я нагадаю, сто годин, мені тутешні бої не набридали, а навіть навпаки, змушували місцями змінювати склад свого паті, щоб відчути увесь experience. Бойовка — це, звісно, добре, але коли ти будеш парірувати кріпів, оглядаючи навколишні красоти, так ж набагато краще. От і я так подумав, вперше запускаючи гру, очікуючи неписаних краєвидів і непустих мондштадтських рівнин з одноіменного казіно. На початку все було доволі бодро, ми бігаємо по якомусь каньйону, перед нами велетенська статуя з дендроколом на голові. О, тут вже нас вчать, як користуватися глайдером, і динамічний boss fight, в якому я намагався пізнати ази механік. Шкода, що це було невзаємно. Нарешті, розруливши ситуацію з некоронованим, мені дали квест інтегруватися в сусіднє місто, що знаходиться не так далеко. Але я по натурі людина, яка, помітивши незалутану м'яту, піде її лутати, поки не дійду до ліміту збору. Тому моя впертість повела мене в діаметрально протилежний напрямок, де й почався процес того самого експлорінгу.
Якщо ви очікуєте короткий відгук по цьому аспекту гри, то норм, але не надто різноманітно. Така моя оцінка може, звичайно, бути натягнута, бо я за два вечора відпилісосив всю інтерактивну карту, не відволікаючись ні на що. Оригінальні івенти в процесі дослідження все ж були. З чогось прям нового можу виділити взлом щитків, що... А, це вже було? Ну тоді підпал шипів, що зачасту загороджують нам прохід або закривають над собою сундук. Е, тоже було, да? Ну тоді вже штовхати кубік на своє місце. Ех, блять. Насправді все нове – це добре забуте старе. Настільки добре забуте, що онлайн це цілком підтверджує. Ну заради справедливості можу сказати, що пошук нових сундуків за сто годин дослідження мені так і не набрид, адже нагороди царські та й самі активності, які вас змушує проходити гра, доведені до ладу, тому і проблем з цією схожістю я не бачу. Взагалі я забув на початку зазначити немаловажливий факт, який дуже сильно впливає на сприйняття всього сказаного. Я ще нічого не розповів про мувмент механіки. Не спорю, що гравці з чорним поясом по Геншину спершу могли подумати, що система трати стаміни на скалолазання по метровій стіні тут ідентична та ідеал вже був досягнутий. Ну що ще можна придумати? А от Kuro Games довели протилежне і зробили зі своєї гри Ghost Runner, тільки без мотоциклу. А, стоп. Тепер унікальні відеоігрові механіки дозволяють не просто чухати пальцями бетонні стіни, а й слідити по ними своїми грязними ногами, бігаючи туди-сюди без суттєвих втрат в шкалі виносливості. Також тут є double jump, backflip і hook, і якщо ми сумістимо всі ці можливості воєдино, то отримаємо паркурні комбінації, від яких не зможе заховатися ні один дендрокул, навіть якщо він в інвентарі вашого друга. От серйозно, це найкращий experience, який я тільки отримував від пересування в іграх. Я дійсно щасливий, що хоч одні розробники гач нарешті доперли, якого рівня динаміки повинно бути пересування. І сподіваюсь, що вони цю формулу будуть лише покращувати і давати халявні крутки за помилки в локалізації. Розповівши стільки про механіки, у вас може з'явитися претензія до складності гри. І це не дивно, бо окрім вашого скіла в пересуванні та запам'ятовуванні комбінацій, також важливу роль грає і прокачка. Ні, ви звичайно можете піти з голою жопою та патиком на кріт шанс пиздити тижневого боса, але все ж класичні покращення вашого рівня і рівня вашої зброї тут в наявності. Якщо про дерево скілів і ресурси тут говорити нічого, окрім того, що смоли стало більше, то про артефакти тут можна і помусолити. І вибивання цих самих артефактів я по праву можу вважати endgame контентом, бо їх можна фармити, уявіть собі, безкінечно.
Коли в більшості гач подібного жанру ми упираємося в необхідність відновлення смоли для фарму артів, в Вуві ці арти бігають по локаціях і тільки чекають, поки ми їх поглинемо своїм термосом. Артефакти тут звуться ехо, і як ви вже доперли з контексту, це просто навколишня живність, яка з певним шансом може нароляти вам хорошу рідкісність, що покращить параметри персонажа. Також кожне ехо можна запихнути в активний слот, що натякає нам на створення різних білдів, де ви нон-стоп хілитесь або косплеїте живий холодильник. Звичайно, ехо потрібно прокачувати, і це задоволення не з дешевих, проте сам факт того, що хоч щось можна робити без обмежень по ресурсам, зігріває моє холодне серце. Перечисливши вже всі позитивні та не дуже моменти гри, я спеціально залишив сюжет на останок, бо це дуже болюча тема і не для мене одного. Я не буду вдаватися в розповідь всієї історії, лише опишу саму її суть і чому я залишився нею не зовсім довольний. Усім, хто не хоче почути і побачити спойлери, я рекомендую мотнути на заключний таймкод, а тим, хто лишився, співчуваю. Сюжет гри розгортається навколо такого усім нам добре відомого природнього явища, як звук. Буквально все в дизайні гри кричить нам, що це є лорною фішкою. Оці сліди на тілі персонажів, арени з мобами і навіть оця інтерпретація Паймон, якщо б вона була фурі, намертво пов'язані зі звуковими хвилями, що колись буквально вайпнули більшість населення планети. Зі всіх усюд повилазили безформені големи, яким людство на піку свого розвитку програло. Загадкове явище переформатувало навколишній світ, яким ми його знали, створюючи мутації та аномальні зміни оточення. Так з'являлися резонатори, що могли керувати силами вібрацій і запобігати руйнуванням, які приносили на їх землі недруги. І я тільки що поняв, ну, що ми реально піздимося звуками в цій грі. Вау! Так би світ продовжував протистояти злу, якщо б з перевернутого неба не звалились ми, або як нас нарекли при пробудженні, ровер. І я чудово ознайомлений з англійською мовою і розумію, що це слово перекладається як скиталець. Але давайте ми все-таки віддамо шану істинній класиці і не будемо забувати оригінальний посил розробників. Після невеликого скіпу я вже втретє показую вам цей футаж з некоронованим, де виясняється, що наш ровер взагалі може поглинати голими руками мобів Естіра, чого нікому раніше не вдавалося. Цією можливістю ми зацікавлюємо дану голограму, що тримає під собою найбільше місто в околицях, і фактично кінець першого акту. От пам'ятаєте, я хвилину тому говорив про власне розчарування сюжетом. А це все тому, що перші і останні акти в сюжетці є найцікавішими, а між ними просто тотальний скіп, де це тільки можливо. Щоб ви розуміли суть претензії, наступного акту на нас будуть скидати мільярди тонн інформації, яку ти ніколи не запам'ятаєш, і судячи по її подачу, палке бажання не виникає, якщо чесно. Потім нас трошки встряхнуть появою персонажа, що намагається бути харизматичним, але на цьому моменті В мене пропала музика, тому він просто кривляється в пустоту. Ще пізніше ми будемо грати в Твістер з моєю наступною легендаркою, познайомимося з двома персонажами, що приведуть мене до боса, з якого я буду фармити ресурси для моєї нинішньої легендарки. І завершується це все воістину епічним файтом стінка на стінку, де ми роз'їбуємо ласт боса без шансу на реабілітацію. І зрозумійте мене правильно, в сюжеті доволі часто класно поставлені катсцени. Сам лор ніби побудований на теорії струн, що, звичайно, недоступно для розуміння простим смертним гуманітаріям з радіотехніки, але проблема не в якості виконання, а в самому наповненні. Тут занадто багато діалогів, діалогів зачасту ні про що або про лор всесвіту, який повторюють вже сотий раз. Нас настільки часто переривають нудним повіствуванням, що кнопка скіпу діалогів – це єдине спасіння, без якого це відео вийшло б в серпні. В результаті ми отримуємо прісненьку історію з багатообіцяним стартом і епічним фіналом, проте її нутро напічкане лорними поясненнями без необхідності. Чи добре це, вирішувати вам, звичайно, я своє ставлення описав. Висновок. Wuthering Waves відкрив для мене і для багатьох інших нові горизонти можливостей. Тепер ми точно знаємо, що в гачу можна грати приємно і, в принципі, грати. Я оцінив цей проект як перспективний старший брат Геншина, що переріс в щось унікальне і більш досконале. І дивлячись на старання Kuro Games і їх реакцію на фідбек гравців, хочеться вірити, що гра не загнеться від одноманіття через рік, але час покаже. Поки що я отримав масу задоволення і рекомендую цей витвір мистецтва абсолютно усім бажаючим, кому остоїбало лутати сундуки за компасом і хто в пошуках чогось свіжого. Взагалі я хотів відзначити ріст активності на цьому каналі, що означає частіший випуск відео, ну, по можливості. Пишіть в коментарі, на яку гру робити огляд наступного разу, її бажано мені одразу в стімі дарити. Скоро побачимось.